Попри обіцянки окупаційної адміністрації Маріуполя забезпечити опалення в усіх будинках міста з першого листопада, мешканці продовжують скаржитися на холод у квартирах. Основними причинами є регулярні пориви теплотрас та непрацюючі котельні. Наприклад, на бульварі Меотиди теплотрасу залишили відкритою, через що вона обігріває не будинки, а вулицю. Так званий мер Маріуполя відвідав об'єкт і пообіцяв виправити ситуацію, хоча підрядники вже звітували про завершення робіт. Життя мешканців Авдіївки залишається боротьбою за виживання. У місті працює лише кілька магазинів. Продукти доводиться купувати з пересувної автолавки за розкладом із обмеженого асортименту. Гуманітарну допомогу здебільшого надають волонтери, а не окупаційна влада. Тим часом так званий глава Д Н Р Денис Пушилін привіз у місто штучну ялинку, яку встановили біля зруйнованого будинку, назвавши це турботою про мешканців. Кількість безпритульних собак в Маріуполі невпинно зростає. Бродячі тварини утворюють зграї, які становлять загрозу для жителів. В листопаді були зафіксовані випадки сказу серед домашніх тварин. Подібна ситуація спостерігається і в Новій Каховці, де окупанти припинили програми стерилізації вуличних тварин і перешкоджають роботі притулків, не визнаючи українських дозвільних документів і забороняючи волонтерські збори. При цьому вакцин від сказу в лікарнях немає. В разі необхідності щеплень місцеві жителі будуть змушені їхати до Криму чи Р Ф. У Мелітополі, Симферополі та Донецьку учасниці руху «Зла мавка» провели передноворічну акцію, залишивши подарунки від Святого Миколая для дітей у громадських місцях.